І подія зі світу високих технологій відбулася в Одесі. Там провели міжнародний хакатон, тобто змагання розробників різноманітних інновацій, стартапів та інженерних рішень. Конкурс мав вікові обмеження. Учасники мали бути не старше двадцяти трьох років. Тож, чим прогресивна молодь дивувала журі цього разу, дивіться у сюжеті Андрія Анастасова.
Молоді, амбітні та креативні. На третьому щорічному хакатоні Fresh Air в Одесі тридцять п'ять команд зі всієї України, а ще з Німеччини та США. Наймолодшому учаснику п'ятнадцять років, найстаршому двадцять три. Це студенти вишів та учні коледжів і шкіл. Тематика змагань цього разу – пошук інновацій для відбудови України та соціальної підтримки населення.
Вони спрямовані на те, щоб Україна вже завтра змогла завдяки цим новим проектам, новим винахідним напрямкам вже йти рухатись вперед і відновлюватися. Це та молодь, яка буде вже допомагати відбудовувати нашу Україну після війни.
Команди по черзі презентують проєкти. Половина дистанційно, решта очно. Про свою розробку або стартап треба дохідливо розповісти впродовж лише трьох хвилин. В журі досвідчені фахівці ай ті-галузі. Передусім оцінюють новизну ідеї та перспективи її втілення на бурхливому ринку високих технологій.
Другий критерій – це рівень виконання. Тобто це тільки є щось на початку, чи вже є Minimal Viable Product, ну, тобто прототип, чи вже стартап на якомусь рівні. Ну, це як би. І, звичайно, як команда презентує свою ідею. Учасники дуже сильні цього року. Ну, вони кожного року сильні, але кожного року все сильніші і сильніші.
Серед заявлених і різноманітні мобільні застосунки, онлайн-сервіси, розробки з використанням штучного інтелекту, проєкти в галузі робототехніки. Приміром, команда Максима презентувала протез, який юнаки розробили для свого знайомого військовослужбовця. На фронті він втратив обидві руки. Перевага в тому, що прилад втричі дешевше аналогів.
Він створений за допомогою три де принтера. Ми надрукували каркас сам цього, потім підключили два такі як електронні механічні шестерни, які при скручуванні зжимають клішню, при розкручуванні розжимають клішню. Військовий може вже самостійно приготувати собі чай, зробити собі їжу, тримати самому виделку і багато чого іншого.
Схожу розробку показала і команда Юлії. Щоправда, особливість цього проєкту в тому, що протезом людина може керувати за допомогою нахилів голови. Тобто навіть тут конкуренція серед робототехніків вельми висока. Втім, учасники зізнаються, не сприймають це як змагання.
Перша моя емоція була, звісно, така, хотілося боротися, але ні, це неправильно, бо все ж таки А ми це робимо не заради того, щоб десь виграти. Ми це робимо, щоб допомогти людям. Наша країна зараз у складному становищі, і всі ми, молоді люди, у нас кров кипить. Ми хочемо жити в класній країні.
Чимало проєктів було присвячено військовій тематиці. Це й розробки для дронів, розмінування та виявлення повітряних цілей. Тому за учасниками хакатону з зацікавленістю спостерігали й представники оборонного сектору, адже ця молодь – їхні майбутні партнери та колеги.
Кожна розробка – це скарб, тому що ви ж знаєте, що лампочку зробили з однієї проволоки на двох штирках, і вона змінила світ. Так само і зараз, котра кожна, навіть сама мала розробка, нова ідея – це можливий дуже великий шаг вперед на майбутньому.
Наприкінці журі визначило переможців. Перші три місця забрали призовий фонд, загалом шістдесят тисяч гривень. Ну а решта учасників отримали нагороди від партнерів заходу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.